Відновили блокаду польські фермери. Йдеться про пункт пропуску Медика-Шегині на кордоні з Україною. За словами лідера протестувальників Романа Кондрува, пропускатимуть по три вантажівки за годину. Без затримок машини з гумдопомогою, легкові авто і автобуси рухатимуться у звичному режимі. Протест, ймовірно, триватиме до третього лютого. Польські фермери вимагають від уряду ліквідних кредитів, субсидій на кукурудзу та збереження сільськогосподарського податку на тогорічному рівні. Ми не отримали письмового підтвердження того, що наші вимоги будуть виконані, тому ми продовжуємо протест, пояснив Кондрув. Раніше міністр сільського господарства Польщі Чеслав Секерський запевнив, що вимоги будуть виконані. Наприкінці грудня в уряді України та Польщі узгодили план дій для розблокування кордону.